S E O-спеціаліст чи маркетолог повинні все більше і більше розбиратись в тому, як працюють дані, як їх можна збирати, які можуть бути проблеми в їх підрахунку, як взагалі працювати з цими даними, що з ними робити. S E O-аналітика взагалі починається з процесу збору всіх цих необроблених даних і тільки потім вже з аналізу. І чим більше у вас є різних даних, тим більше ви зможете перевірити гіпотези. Ось цей мемчик, коли S E O-шники не мають правильної відповіді, вони такі it depends, це залежить від там чогось, чогось, чогось. У вас є двадцять варіантів відповідей на одне питання. Ці відповіді становляться більш цінними і більш правильними, коли ви працюєте з даними. Найгірше, що може сказати S E O-шник, коли ви з ним працюєте, я вважаю, типу, я вважаю, що ось так повинно працювати. Ні, краще те, що на основі даних, при тому, що це можуть бути ваші дані, дані ваших конкурентів, і на основі якихось даних ви вже можете виставляти гіпотези і перевіряти. Нам потрібно завжди перед тим, як взагалі над чимось працювати, відповісти собі на запитання, навіщо нам потрібно робити якусь задачу, чому саме цю задачу, чи дасть вона зростання, чи, можливо, це задача, яка покриває якісь ваші інтенти.
сімнадцяте жовтня. White Hat.